Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди і, здається, настала пора підбивати книжкові підсумки року, що минає. Власне, у мене буде серія роликів, де я розповідатиму вам про найкращі книги, які я прочитала, про те, що я для себе виділила, визначила в цьому році. І, власне, це буде перше відео з такої серії, це книжковий Оскар. Сьогодні будемо обговорювати художні книги, ті книги, які я запам'ятала різними моментами, сюжетом, героями і так далі і тому подібне. Мені допоміг скласти цей топ мій улюблений книжковий Молескін. Я його страшно обожнюю, ви знаєте, я цього товариша завела цього року вперше, і я продовжу цю традицію. Власне, в мене тут ще вистачає місця і на наступний рік, якщо я читатиму в такому темпі, так точно. Ну, а в будь-якому разі, я думаю, що ідея з книжковими такими щоденниками – це геніально. Отож, у мене, як завжди, 7 номінацій, давайте почнемо. Отож, перша номінація – «Відкриття року». Для мене відкриттям року стала Дафна дюморье. Власне, я про цю авторку дуже багато чула, особливо на Ютубі, багато буктюберів говорили саме про Дафну дюморье. І якось так, знаєте, не робили ніколи акцент на сюжет, відповідно, я ніколи не розуміла, цікава ця авторка, ні, про що вона пише загалом. І десь в якійсь мірі відносили, знаєте, до таких звичайних романчиків про любов. І от якось в мої руки потрапила Ребекка, і це була любов з першого погляду, тому що, виявляється, Дафна дюморье пише дуже класно, в неї неймовірний стиль, вона дуже цікаві в неї сюжети, такі, знаєте, любовно-готично-детективні, і це дуже цікаво читати. Я прочитала ще й книгу «Козел отпущення», теж в захваті від неї, саме від отого її сюжетику, як вона вибудовує, тому Дафна дюморье однозначно для мене відкриття року. І читатиму її обов'язково ще. Наступна номінація – це «Розчарування року». І у мене з цією номінацією були проблеми, тому що я, як виявилось, прочитала достатньо плохеньких книжок, і кожна з них цілком спокійно могла опинитися в цій номінації. Тому, коли я обирала, я, окрім розчарування, ну, скажімо так, в об'єктивно, хоча я не знаю, чи це може бути об'єктивно, додала і свої суб'єктивні якісь очікування від книги. І саме тому у мене в цю номінацію попала книга Люко Дашвар «Ініціація». Я вам тут залишу ролик, буквально вчора вийшло суб'єктивно про книги, де я сварилась на саме Люко Дашвар та її ініціацію, але якщо підбивати якісь підсумки року, чому саме вона? Тому що Люко Дашвар я колись читала, і я не очікувала ніякого вау-ефекту, але я очікувала якогось рівного, стабільного роману на вечір, аби можна було сісти, почитати, як кажуть, поплакати за жизнь. А виявилося, що я цю книгу мусолила тиждень, і то просто для того, аби дочитати.
Бо мені не сподобалось геть усе. Тому це дійсно для мене стало розчаруванням. Наступна номінація – це найкращий стиль написання. Я практично одразу віддала цю номінацію Карлосу Руїсу Сафону, його серії «Цвинтар забутих книжок». Взагалі ця серія для мене почалась і закінчилась в 2018 році. Я от-от буквально дочитала його останню книгу «Лабіринт духів». Я в захваті від серії, в захваті від того, як він пише. І коли я кажу про стиль написання, знаєте, це такий собі магічний реалізм. Тобто автор змальовує історичну Барселону, ти відчуваєш себе там, ти просякнутий тим духом, але тим не менш в книзі є оця магія, є якась така, знаєте, доля магічності. І ти ніколи не знаєш, де реальність перетікає в вигадку, бо це настільки захопливо, настільки цікаво, настільки непересічно. Я, чесно, рекомендую почати знайомитися з цією серією. Я багато разів вже про це говорила. Я нічого не очікувала від книжок Карлоса Руїса Сафона. Але вони чомусь стали одним із моїх улюблених книжок, які я прочитала у 2018 році, тому вам рекомендую теж з ним познайомитися. Наступна номінація – це найкращий персонаж. І знаєте, тут я дуже довго думала, бо, ну, знову ж таки, в улюбленій книзі будь-який персонаж найкращий. Я думала про Деніеля з «Цвинтаря забутих книжок», про кузину Рейчел, яка для мене залишилась таємницею, знову ж таки, з книги Дафни дюморьє одноіменної. Але я віддала перевагу героїні Неф, власне, це ім'я героїні з книги «Отныне и вовек». Це, власне, невеличке оповідання Рея Бредбері, яке я страшно обожнюю, яке я вже перечитувала другий раз. Це неймовірне оповідання. Я взагалі люблю Рея Бредбері, але це оповідання просто топчик мій. Воно розповідає про одного журналіста, який випадково натрапив на місто, яке начебто зупинилось в часі. Там ніхто не старіє, там немає дітей, там кожного дня, знаєте, такий як день сурка. Але це настільки магічно, непересічно і цікаво. Власне, журналіст там познайомився з жінкою на ім'я Неф. І ця Неф, вона, не знаю, як вам пояснити. Для мене такий еталон легкої, невимушеної жіночності, от в тому такому цікавому місці я б дуже хотіла, якби воно існувало, звісно, побувати в тому містечку, де час зупинився, і, власне, поспілкуватися з цією мудрою і неймовірно жіночною та гарною Неф. Тому це, от, власне, моя улюблена героїня в 2018 році і одне з моїх улюблених оповідань. Якщо ви ще не знайомі з ним, то я дуже вам раджу. Ще немає українського перекладу, у всякому випадку я ще поки його не зустріла, але в будь-якому разі я кайфую від цього оповідання, і воно, ну, дуже таке моє-моє і дуже книжкове насправді, там є мораль. Наступна номінація – це найкраща любовна пара. Я вам скажу чесно, я тут вагалася, чи варто назвати саме їх, але правда, вони в плані любовної пари дійсно найкращі. Вони один одного варті. Це два осередка зла, які реально один одного варті. Це Кітлін та Гіткліф з Буремного перевалу або ж грозового перевалу, хто як називає. Чесно, я коли читала цю книгу, я не дуже розуміла, чому її так романтично описують. Так? В ній, звісно, є художня ізюминка, це дійсно непересічний твір. В ньому немає оцієї такої, знаєте, рожевих поні не скачуть там по тому любовному роману, там настільки все прямо брудна реальність, тому що і Кітлін, і Гіткліф – це два настільки демонічних створінь. І знаєте, от вони для мене реально приклад саме любовної пари, тому що вони переламали долі всім героям, які були в тому романі. Одне одному тут і байдуже, бо вони, ну, такі собі плохенькі люди. Але те, що вони переламали просто долі і життя всіх, то це правда. І от оцих два, не знаю, демонічних осередка, між якими це велике почуття, ну да, <laughs> любовна пара з них хороша, а от люди такі вони собі. Тому Буремний перевал, Кітлін і Гіткліф для мене стали найкращою любовною парою, але найгіршими персонажами ever, яких я прочитала в 2018 році. Наступна номінація – це кращий сюжет, і в мене тут змагалися три книги. Це «Бог дрібниць» Арундаті Рой, це «Ось я» Джонатана Сафрана Фоєра. А перемогла особисто для мене це моя улюблена Селести Інг та «Усюди жевріють пожежі». Тому що я не знаю, як авторці вдалося от в одній книзі, да, абсолютно гармонічній книзі, з дуже гармонічним сюжетом, цікавим, динамічним, в міру детективним, тому що там були загадки, які розгадували. Да? Як от вдалося в такий органічний сюжет вплести таку непросту і важку для сприймання тему, як материнство, батьківство та виховання. Тим паче авторка підняла питання, які для мене до сих пір є, скажімо так, слизькими, про які я сама ще боюсь думати, бо складно дійти до якихось висновків, власне, своїх, які би мене задовільняли в моральному плані, в етичному, до прикладу, сурогатне материнство, так, яке, скажімо так, батьківське право має сурогатна матір по відношенню до дитини, або яка матір краще, та, яка виховує дитину, там, не знаю, в золотих пелюшках і віддає її в найкращі школи, і намагається зробити все, аби дитина росла гармонічно, чи та, яка позбавляє її фактично всього цього, але попри те дає максимальну любов. От це для мене залишилось відкриті запитання. Але ця книга, от знову ж таки, неймовірно крутезний сам сюжет. Тобто, якщо хтось читатиме цю книгу без зайвого бажання побачити, хоча я не знаю, який потрібно мати рівень IQ, аби не побачити глибини тієї книги, але тим не менше. Да, якщо хтось просто її читатиме, не задумуючись ні над цими питаннями, він побачить просто дуже крутий сюжет.
Але варто зазирнути трошки глибше, і все, відкривається, окрім сюжету, ще й такий, знаєте, великий пласт серйозних питань. Тому Селести Інг, «Усюди жевріють пожежі» точно найкращий. І остання номінація «Вишенька на торті». Найкраща художня книга, яка для мене у 2018 році запам'яталась і до сих пір, хоча читала я її ще весною, десь, знаєте, відкликається в моєму серці, це «Бог дрібниць» Арундаті Рой. Чесно, я віддаю їй, я от говорю, в мене мурахи по тілу. Я віддаю їй пальму першості, бо це, і ще й, знаєте, очі знову на мокрому місці. Бо це дійсно класна книга, вона дуже глибинна, а взагалі мене що дивує, що це дебютний роман Арундаті Рой. Вона розповідає про Індію, про індійські касти, про любов, про ту любов, яка ламає і калічить, так, про якісь дуже жахливі речі. Там буквально кожен абзац, він так описує, так знутра дістає. Я боюся, знаєте, щось пригадувати і говорити вам, тому що я боюсь спойлерити. Мені здається, що ну, це недоречно і це вам якось переб'є апетит. Хоча, скажу вам чесно, я дуже багато чула таких відгуків, так, з цими мурахами по шкірі. І, знову ж таки, так само, як і я, ці оглядачі ні слова не говорили про сюжет. І мені здавалось, та ну, напевно, вони щось обманюють. Так от, повірте, ні. Арундаті Рой, Бог дрібниць. Просто, просто любов. Я впевнена, я її ще перечитаю і впевнена, що ще не одного разу, бо це та книга, яка залишається з тобою не просто на рік, не просто на 5 років, на 10. Це книга, яка залишається на все життя. Тому Арундаті Рой, Бог дрібниць, якщо ви ще не читали, я дуже-дуже вас закликаю спробувати її прочитати. А настільки вона глибинна, настільки непроста, настільки особливі теми зачіпає. Тому от такий мій топ. Все, намагатимусь зібрати себе докупи, бо, знаєте, я згадала про Бога дрібниці, згадала якісь там шокуючі моменти і заїм це все цукеркою. Сьогодні у нас 20 число. Мішка! Мішка! От такий гарненький ведмедик. <laughs> Дуже милий. Я, знаєте, дуже сумую, що цей адвент-календар зовсім скоро закінчиться. Ще декілька роликів і будемо з ним прощатись, бо це дуже-дуже крута традиція. До речі, розкажіть, чи ви собі купляли якісь такі адвент-календарі, не обов'язково солодкі, є ще й косметичні, є всякі різні. Мені було дуже цікаво дізнатися. І взагалі я вам хочу сказати, що з цим роликом мені було найскладніше, мабуть, буде найскладніше, тому що я, як виявилося, знову ж таки робила такий, знаєте, первинний поки аналіз, але, як виявилось, прочитала дуже мало художньої літератури.
Цього року. Дуже мало, мабуть, хорошої художньої літератури, більшість було нонфікшн, і я, скажу вам чесно, я до сьогоднішнього дня не планувала знімати ролик про топ-книги нонфікшн, які я прочитала у 2018-му. Але коли я готувалася до цього відео, я розуміла, що о, це класна книга, і це крута, і про це я розповіла. То очікуйте ролик про найкращі нонфікшн книги, які я прочитала, теж буде про що з вами поговорити. Ну і ще анонсую, буде ролик про найкраще і найгірше за друге півріччя 2018 року. Я вам тут залишу посилання за таке саме відео за перше півріччя. І буде ролик найкраще і найгірше взагалі. Ну і, звісно, топчик по нонфікшн літературі. По художній топчика робити не планую, думаю, по цьому відео зрозуміло. Але якщо часом ні, то напишіть мені про це в коментарях. Наразі це все. Дуже сподіваюся, що вам це відео сподобалось. А я не знаю, я піду ностальгувати, читати ще, можливо, щось хороше. І зустрінемось з вами вже завтра.